Таким методом вирішуються транспортні питання у Полтаві. Можливо, трішки не гарно, але значно краще, ніж просто зупинка, тим паче вона без назви взагалі.
Полтавець Назарій Никончук – студент Державного університету залізничного транспорту. Вже декілька днів він самотужки на зупинках міста розклеює оновлені графіки руху тролейбусів. Каже, почав це робити після зміни комендантської години, внаслідок чого змінився і графік руху громадського транспорту. Адже більшість зупинок у місті не обладнані електронним табло.
Такі розклади на зупинках, вони досить прості в користуванні. Ти підійшов, спланував поїздку безпосередньо на самій зупинці, а не там ідучи на зупинку чи вдома з ноутбука комп'ютера. Такі розклади значно дешевші за монітори, які встановлюються лише на центральних вулицях. Один монітор коштує 20-30 тисяч гривень антивандальний, а один друк такого розкладу, гривень 5 максимум.
Активіст вже розклеїв такі графіки на близько 15 зупинках міста. Каже, почав саме з околиць. Додає, паперовий варіант набагато кращий, адже ним можуть скористатися усі, а не тільки ті, у кого є смартфон.
Частина людей не користується телефонами, планшетами, а деякі не знають, як користуватися там EasyWay, Сітібасом для відстеження транспорту онлайн. Чи не всі зупинки наразі знаходяться, павільйони самі, тому що зняті через реконструкції, ремонти. На деяких зупинках неможливо наклеїти, бо вони фізично застарілі, що не бере скотч.
Назарій Никончук каже, коли розклеював графіки, то люди його підтримували. Ніхто поки нічого не позривав. Як до цього ставиться інспекція з благоустрою та управління транспортних перевезень міста, дізнатися не вдалося. Адже зупинки, за їхніми словами, знаходяться не на їхньому балансі. А от полтавка Віра Олексіївна таку ініціативу підтримує.
Не знаешь, во сколько что идет, не в догадках постоянно. А это подошел, глянул, уже знаешь, через сколько у тебя есть. Конечно, это хорошо.
Графіки мають довідковий характер, а задля уникнення непорозумінь краще перевіряти наявність транспорту у спеціалізованих додатках.